Recording in progress.
Грамота. Я вас вітаю з Новим роком. Бажаю вам, хлопчики і дівчата, бути слухняними, добре вчитися і щоб всі ваші мрії здійснилися. А куди ми сьогодні з вами підемо в гості, ось послухайте.
Нас гноми в гості запросили, щоб у цікаву гру пограти, щоб разом з ними ми могли моделі слів тепер складати, щоб гномикам допомогли ми різні звуки розрізняти, і щоб ми друзями були, ми друзі, щоб могли сказати.
Так, ну що ж, перше завдання – знайди будиночок.
Щоб нам до гномиків дістатись, потрібно перші звуки назвати та у ці будинки завітати.
Так, до синього будиночка впускають лише слова, <clears throat> які починаються з твердого приголосного, а до зеленого – з м'якого. Ну що ж, перше слово у нас сир. Куди ми його відправимо? Так, до синього будиночка. Добре. Наступне слово – вовк. Так, починається з твердого приголосного. Теж вовк піде до синього будиночка. Сік. А слово сік вже починається з м'якого. До зеленого будиночка. Ківі. Так, до зеленого будиночка відправимо. Банан. До синього будиночка. Місяць. До зеленого будиночка. Панда. До синього будиночка. Кіт. Так, слово кіт починається з м'якого звука кі. До зеленого будиночка. Добре, послухаємо про наших гномиків.
У цих будиночках живуть гноми Тім і Том. Вони зовсім не схожі один на одного. Том має твердий вольовий характер. Його ім'я починається з твердого звука Т. Том. Він полюбляє все те, що починається з твердого звука.
Тім кругленький, товстенький, з м'яким характером, і навіть його ім'я починається з м'якого звука Ць. Він обирає слова, які починаються з м'якого звука, або слова, у яких є м'які приголосні звуки. Гномики дуже дружні і завжди всюди ходять разом.
Ну що ж, пограємо в гру «Що кому?». Я буду ставити питання, а ви будете відповідати. Ми з вами бачимо, що так, меблі. Комод, стіл, шафа, диван, стілець, крісло. Ось давайте з вами подумаємо, що купив собі Том, а що купив собі Тім із меблів. Так, слово комод. Так, хто купив комод? Том, тому що там всі тверді приголосні. Наступне слово стіл. А стіл купив Тім, бо там є м'який приголосний звук. Шафа. Шафу купив Том. Диван. Том купив. Стілець. Тім купив. Крісло. Так, Тім купив. <clears throat> Далі <clears throat> давайте з вами визначимо, які квіти, рослини вирощують гноми. Ромашку хто вирощує? Так, Том. Троянду. Том. Фіалка. Так, це вже Тім вирощує фіалку. Лілія. Тім. Берізка. Так, берізку вирощує теж Тім. Дуб. А вже дуб вирощує Том, бо там всі тверді приголосні. Далі наші гноми полюбляють ходити на стадіон. Як ви гадаєте, хто на стадіоні бігає, а хто стрибає?
Так, <clears throat> Том у нас стрибає, а Тім бігає. Добре.
Гноми завдання підготували, щоб діти звукові схеми із фішок складали.
Ну що ж, давайте з вами розберемо слова сім і сом. Давай. Перше слово сім. Який перший звук? С. Він м'який, тому ставимо дві рисочки. Другий звук сі. І співає. Ми ставимо червоний кружечок. В кінці звук сі. М. Так, ми ставимо синю рисочку. Наступне слово сом. Який перший звук в слові сом? С. Що ми поставимо? Так, синю рисочку, бо він твердий. Другий звук який? Со. О. Ставимо червоний кружечок, бо це голосний, він співає. І в кінці со, м. В кінці ми чуємо м. Ставимо синю рисочку. Добре. Подивіться, будь ласка, на ці схеми слів і порівняйте звукові схеми. Чим вони схожі? Як ви гадаєте? Так, вони схожі тим, що в них три звука, один голосний і два приголосних. А чим різняться ці звукові схеми? Вони різняться тим, що в слові сім перший звук м'який приголосний, а в слові сом перший звук твердий приголосний. Добре. Зробимо з вами фізкульт хвилинку.
Друзі, часу ми не гаймо, першу вправу починаємо. Сонце, діти, вже високо, всі вдихаємо глибоко, руки разом опускаємо і глибоко видихаємо. В другій вправі для дітей руки ставимо до плечей, руки вгору почергово, вправу робимо чудово. Руки вже за головою, тож дивись перед собою. Випрямляємо хребет, лікті зводимо вперед. Руки на поясі будемо тримати, будемо вставати та присідати.
Трішки разом пострибаємо. Працювати починаємо.
Так, продовжуємо працювати.
Тім і Том на нас чекають, разом речення складають. Будемо і ми, малята, за схемами речення складати.
Так, подивіться, будь ласка, і скажіть мені, що це? Так, це схема речення. Що позначають рисками в схемі речення? Так, ми позначаємо рисками слова. А що позначає крапка в схемі речення? Вона означає, що речення закінчилось. Так. Що показує штришок на першій рисці? Так, що речення починається з великої літери. Так, тепер придумайте, будь ласка, речення про Тома. Що ви бачите? Так, Том думає. Давайте прочитаємо це речення. Том думає. Добре. Тепер, будь ласка, складіть речення з Тімом. Скільки буде слів в цьому реченні? Три, тому що у нас три рисочки. Так, Тім співає пісню. Давайте прочитаємо це речення. Тім співає пісню. Добре.
Слова гноми називали, звуки разом рахували. Чи сказати ви готові, скільки звуків в кожнім слові?
Так, діточки, в цьому завданні нам треба знайти слова, в назвах яких три звука. Так, давайте в слові лев. Так, в слові лев три звука. Він нам підходить. Далі. Бегемот. Ні, там багато звуків. Жук. Так, підходить, там три звука ми чуємо. Риба. Ні, не підходить. Ялинка. Ні, там багато звуків. Кінь. Кінь підходить. Олень. Ні, не підходить. Добре, ми з вами знайшли всі назви слів, в яких три звука. Це лев, жук, кінь.
Ми продовжуємо грати. Спробуйте ви звук спіймати. 1, 2, 3. Слова зі звуком О лови.
Так, я буду називати слова, а ви, якщо почуєте звук О, плескайте у долоньки. Оса, вовк, мак, кіно. Далі будемо плескати в долоньки, якщо почуємо звук В. Сова, вода, рак, лев. Далі будемо слухати, щоб у словах був звук Т. Торт, хата, троянда, жук. Ні, в цьому слові ми не чуємо звук Т.
Гномам час вже поспішати і додому вирушати. Залишилось лише цей ребус розв'язати.
Так, ну що ж, <clears throat> назвіть предмети і складіть слово з перших звуків. Перший у нас предмет – це сірники. З якого звука він починається? Це слово? С. Позначимо літерою С. Наступне слово індик. Так, перший звук І. Позначаємо літерою І. І в кінці крокодил. Так, починається на звук К. Яке у нас вийшло слово? С, І, К. Так, сік. Давайте розберемо це слово на звуки. Перший звук у нас який? С. Що ми ставимо? Дві рисочки, тому що він м'який. Другий звук Сі. І ставимо кружечок, це голосний. І в кінці сі-к. Так, ми ставимо синю рисочку. Це твердий приголосний звук. Все робимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо.
Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ось так. Добре.
З гномами ми дружно грали, навіть їм допомагали. Чи цікаво вам було? Може, десь ви сумували, може, труднощів зазнали?
Так. Як вам сподобалось наше заняття? Ну, все, наші гномики кажуть вам до побачення. А я вам бажаю веселих зимових свят.